двадцять шостого вересня антициклон, центр якого перебуває над Балтикою, забезпечить майже на всій території України суху та сонячну погоду. Атмосферні фронти поки залишаються на далекій півночі і лише у неділю тимчасово спробують прорватися на територію нашої держави. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів, на півдні – до плюс вісімнадцяти. Ніч обіцяє бути холодною – плюс два, плюс дев'ять градусів, а місцями на півночі, заході, північному сході та в центрі можливі заморозки на поверхні ґрунту. На Полтавщині прийдешньої п'ятниці очікується похмура погода. Шансів погрітися на сонці малувато, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс тринадцять, вночі очікується шість градусів тепла. У Кременчуці хмарний ранок триматиметься до вечора, після чого небо проясниться. Опадів не передбачається. На термометрах плюс п'ятнадцять градусів вдень, вночі температура повітря становитиме плюс шість. У Горішніх Плавнях хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря світлої пори доби плюс п'ятнадцять, вночі вона опуститься до плюс шести. Вітер північного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять шосте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі п'ятнадцятого року – плюс двадцять дев'ять. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.